Ой, боже, ми вже випили кавусі.
Bonjour, bonjour.
В мене сьогодні в гостях, слухайте, в мене вже така нова традиція, в мене сьогодні в гостях пані Олена. Пані Олена, ви киянка?
Я киянка.
Киянка.
Олена киянка.
А де ви проживали останні 3 роки от, з війною?
Останні 3 роки, ну і в даний момент ми ще поки проживаємо у Франції, в Марселі.
З дітками, я знаю, да?
З дітками, так.
З дітками в Марселі. Ви плануєте повертатися в Київ?
Планую повертатися. Планую повертатися.
Угу. Так.
Бо я киянка.
Бо да, і ви приїхали в Київ, ви відчули цей смак і хочете, да, вже повернутися.
<laughs> Бо я киянка. Так, кожного разу, коли я приїжджаю в Київ, я це відчуваю.
Да.
Ось, але був у нас і є у нас такий досвід проживання там.
О, от зараз я ж це хочу всім розкрити, хто дивиться нас. Пані Олена, ви в мене зараз вчитеся на програмі DELF B2. Так, DELF B2.
Так.
Ви була дуже активна, ще був у нас курс Edito B2. Ви прям дуже активна була. І звідти, знаєте, так, plongée в DELF B2.
Так.
От розкажіть, будь ласка, от, моїм підписникам, вашим колегам, привіт, до речі, всім, Яніна, хто одногрупники впізнають пані Олену. Розкажіть, будь ласка, які результати, от ви навчались, вивчали зі мною французьку, що ви можете сказати, це було легко, це було важко, з яким рівнем ви були до цих курсів і що саме от з моєї програми, з програм DELF B2, да? Ну, будемо DELF B2 говорити, Edito, можливо.
Мгм.
Що саме з цих програм, з інструментів, з методики, можливо, вам було комфортно і дало результат? Ну, окрім ваших
Мені все було комфортно. Я можу сказати, ну, тобто так, питання звучить про DELF B2 чи Edito B2, але от хочу все-таки трохи повернутися назад. З Вікторією я познайомилась заочно, ну, тобто я її побачила ще на початку, 3 роки назад, і я пройшла онлайн, ну, тобто пройшла, прослухала ці онлайн-уроки, які були для виживання.
для виживання, які всі.
Перші 3, і щоб ви розуміли, оці 3 уроки, вони там вже, я не знаю, більше дали, ніж там мої 2 години щотижня в асоціації там з французами. І я пам'ятала і йшла до цих курсів <laughs> всі мої 2,5 роки тоді.
Олена, ma chère. Дякую вам. Багато українців прийшли і багато говорили, тому що я давала, ну, ви ж пам'ятаєте, да, уроки я комплексно намагалася дати, пояснити, вкласти, розжувати, як діткам.
Так, бо так, ну, це magnifique, це просто, звичайно, треба працювати. Ну, це, мені здається, у всьому так.
Я зараз покажу ваші талмути <laughs> з DELF B2, ваші production orale, écrite.
Так, ну, це в будь-якому випадку. Але коли є така підтримка, коли на будь-яке питання тобі можуть дати відповідь, направити, підсказати, ну і це так.
Ну, це про практикум, це про наставництво, це роботу в групі. Edito B2, DELF B2, я знаю, що ви здавали іспит. Прийшли вже результати?
А ще не прийшли результати. На жаль, чекаємо.
Чекаємо. Ми поділимося з вами результатами.
Чекаємо, але от найближчий тиждень має це вже бути.
Прийдуть Par email, імейлом.
Так. А, ну так.
Угу.
Угу.
Так, добре. Ну і що, результат є? Ви говорите французькою? Est-ce que vous parlez français?
Я говорю французьку, ну я говорю французьку.
Що? А що за но? <laughs>
Я говорила, трошки я вже говорила, але ж, ну, є різниця, як саме ви говорите французькою.
Ну да, ну au niveau, ну ми подивимося на результат, mais maintenant ви точно відчуваєте прогрес.
Ну, це навіть я не буду коментувати це.
Ну, ви коментуйте нам. Є прогрес, ви говорите на всіх чотирьох фронтах.
Ні, ну, є прогрес. Я просто, ну, навіть люди, мені завжди французи, вони такі, знаєте, а вони: "Боже, ти так гарно говориш", коли ти там ще вивчив якісь три слова, чи якщо ти вже їм якісь речення повністю не там, не руками пояснюєш, а вже просто якесь речення, ну, вони вважають, що ти вже: "Боже, ти говориш нашою мовою, ти так гарно говориш", то мені і далі.
Вони люблять комплімент, підтримати. Ну вони такі, вони підлизи трошки, ми їм підтримуємо.
Але потім вже, да, були люди, з якими там постійно спілкуємось, то й вони: "Навіщо тобі там те, навіщо тобі курси, ти так гарно говориш, давай, там робота". Але, ну, тобто, вони до мене відносились, що... Але потім я <laughs> так, от, коли почався курс, я не знаю, це, мабуть, ще після Едіто, я так помічала, що ми ж так само там зідзвонюємось, десь зустрічаємось, і вони так на мене вже по-іншому формулюєш речення, і вони це не пропустили.
А по-іншому це як?
<laughs> Вони коментували.
От розкажіть. По-іншому ви почали формувати речення на DELF, от розкажіть, як було?
Наприклад, ти вставляєш якесь слово, про яке ми говорили, може, там, не знаю,
Яке, наприклад, ваше улюблене? Ну розкажіть. Давайте, давайте.
или indispensable.
Il est indispensable, du coup, ми щойно говорили, sous prétexte que ваші улюблені конектори logique, да?
<laughs> Du coup, mais bon, oui.
Тобто ви почали говорити більш складними.
Bien évidemment.
Bien évidemment. Ну, якщо ви знаєте, молодці, якщо не знаєте, вчіться.
<laughs>
Bien évidemment. І ви почали говорити більш складними реченнями. І вони кайфували, французи, від цього.
Так, вони це якось коментували. Тобто видно було по реакції, коли от, да, вже якісь слова вставляли і так далі.
Ну, я рада.
От вони оцінили. <laughs> Ось, ну і сам ти відчуваєш себе по-іншому, коли у тебе інструменти в руках.
Я рада. Ну, клас. Коли ти пройшов, коли в тебе є інструменти, коли ти говориш, супер.
Так.
Який ваш далі крок? Тому що Едіту B2 ви пройшли зі мною, DELF B2 в нас ще один тиждень, ще роботи ми доздаємо, ще практику ми проходимо, Zoom, да? У нас ще буде один, на якому ми говоримо і класно будуємо все. Що які
Я кайфую. Мій план, я далі хочу також. Мені здається, ну це така, тут можна і на DELF B2, і на Едіту B2 ще заглиблюватись, заглиблюватись, бо, ну, я може, я не знаю, яка я учениця, але все одно, це знаєте, це не 100, це не c'est pas 100%, тому що це неможливо, це, ну, це темп, це можливо, але
шикарно.
Але треба, ну правильно.
хто як зміг.
Да.
Ось, то в тому плані там стільки ще всього цікавого, навіть повернутися назад, підняти і більш заглибитись, бо щось проходить, щось не встиг, щось іще, але
Ні, ну безумовно, тому що мову вчити – це ж постійний процес. І я про це всім кажу, і всі мають про це знати, що це постійний.
так.
Нема такого, так, все, я вивчила, маю B2, диплом отримала, все, finita la comédie, да, такого не буде.
Ну, да, 100%.
Не будеш?
Не буде, не буде.
Не буде. Пам'ятаєте, Яніна сказала, ви погоджуєтеся з тим, що програма DELF B2 не тільки іспит дала вам знати, пам'ятаєте, Яніна сказала, а в intégration, інтеграція в життя.
100%.
Було у вас були такі моменти, коли з програми щось вдавалось занурити?
Були, тому що от якраз таки я думала, чим відрізняється DELF B2 від A2, те, що все-таки ось дають тобі саме ці навички і підказки, як, тому що так, я згодна і так, і так, тому що це, в принципі, тут трохи інші такі йдуть елементи і підсвічується інше.
Елементи, фрази. Угу.
Ти можеш говорити гарно, круто, класно, і навіть десь там якусь граматику, все, але якщо ти не будеш знати оці нюанси, що вони від тебе чекають на такому рівні, там буквально, ну, якби набір слів стандарт, то ти можеш десь щось і втратити.
Стандарт. Це називається стандарт. Стандарт.
Але Вікторія ж так не дає, що просто 5 конекторів і тут, і ось чим відрізняється. Ну, тобто
А як Вікторія дає? Багато?
це як часточка того ж A2 B2, може трошки чи скорочено, концентровано, але, ну, це
Структурно? Концентровано. Концентрат і стандарт. Тобто я...
реально повний, ну, такий собі самостійний курс, так, рівня B2.
Угу. Укомплектована система, яка готує. Клас. Боже, я рада. Знаєте, напросилася на інтерв'ю, <laughs> напросилася на комплімент, щоб вам розказати, вам розказати.
Ні, ну, напросилась. Це ж так не придумаєш.
Знаєте, я користуюся кожною можливістю. От зустрілася з пані Оленою одразу в ефір, щоб вам розказати, щоб ви зрозуміли, як можна вчити мову. І що?
Ну,
І на DELF ідете? Чи якщо повертаєтеся в Київ, вже не йдете? А ну, розкажіть нам, чи залишається мотивація?
ні, ну, я думаю, прийду, але от moi, c'est une personne très responsable, donc
А, je sais.
я розумію, що мені треба трошки видихнути, бо темп реально, не думаєте, що це така реклама, що просто прийдіть і післязавтра ви заговорите. Ні-ні-ні.
А ну скажіть, що післязавтра ніхто не заговорить.
Просто
Треба що? Система, структура, дії, фокусні.
тема і багато, звичайно, затрат персональної, так, вкласти в себе.
Віддачі.
Ну, тобто інвестиції не в плані, я купив курс інвестиція, а інвестиція часу, інвестиція залученість, des efforts, bien évidemment.
Інвестиції, я кажу. Des efforts, зусиль, зусиль. Енергія. Та, відома.
Тому мені потрібно так видихнути, але я думаю, все це буде.
Улюблена фраза. Так, да.
Я, до речі, чекала цього рівня B2, тому що до цього у вас були там А2, Б1, і вони так.
Ну, я ж градовано вела А1, А2, Б1, Б2 і потім вже DELF.
Я вже проходила Теж такий от нюансик. Я займалася на курсах у Франції 4 місяці. Ну, це були такі серйозні курси для тих, хто починає, ну не зовсім А0, там вони йшли А1, А1 плюс до А2.
Ну, початковий елемент. Débutant, débutant часто називають.
Débutant, mais c'était le cours de 4 mois. Et c'était 5 fois par semaine. Donc, c'est comme le travail.
Ça va, intensif.
Le vrai travail, c'est de 9 heures du matin jusqu'à 17 heures, je crois.
Pas mal.
Donc, і після того, ну, тобто вони там ставлять там рівень 2, але по всім тестам у мене проходило B2, B2, B2. Але, ну, ви ж розумієте, десь там пройти B2, але зовсім інша річ, коли ви відпрацьовуєте, ну, ці написання творів.
Саме
Ну, творів, це я так кажу, творів,
Production écrite, production écrite.
це корисні твори, і не просто як в школі на тему якогось письменника, якогось твору, а так, офіційний лист,
Офіційний лист, звернення в мерію, висказання на форумі своєї думки, чи ви за, чи проти, і взагалі як вам?
так. І точно також, ну, і також висловлення своїх думок, тому що можна зовсім по-різному це робити.
Критична думка.
Ну, тому я от до того, що, ну, це зовсім різні рівні B2, коли ти заходиш просто, що у тебе там тест десь по граматиці, ти все одно, ти, ну, просто колосальну кількість всього береш, якби як розширюючись,
Масштабуючись в своєму вмінні комунікувати складними аналітичними конструкціями.
масштабуючи, так, ти розширюєш вокабуляр, навіть, ну, я ж кажу, там, рівень B2, рівень B2, це можуть бути різні речі.
Des niveaux différents.
Alors, <laughs> je suis très heureuse <laughs>
Alors, en récapitulation, oui, résumé de tout ça.
de vous avoir rencontré.
Боже, яка magnifique étudiante.
<laughs> Ну, і уявіть, взагалі людина приїжджає на 2 тижні. Насправді, ну, взагалі дуже складно вмістити.
Київ.
Але просто, ну, коли ти розумієш, ні, потрібно обов'язково, обов'язково побачити з цією людиною.
Побачити.
Parce que c'est une personne extraordinaire.
Merci. J'estime beaucoup. Всім, всім привіт від нас ще раз з Києва. Наразі ми в ЦУМі. Олена, я вам щиро дякую. Дякую, що поділилися з підписниками, з учнями, з колегами, з одногрупниками. Класне інтерв'ю пройшло.
Comme, avec plaisir.
Avec plaisir. Всі так бояться, бояться, а потім такі: «О, c'est très confortable». Magnifique. Дуже вам дякую. Я вам бажаю наснаги. Всім вам бажаю наснаги. Хто хоче вивчати мову, приходьте. Проведу через терні, куди я кажу, до зірок. А ну до зірок.
Ma recommandation.
Маріка, merci beaucoup. Як буде до зірок?
Per aspera ad astra.
Vers les étoiles. Все, до побачення. Salut, salut, привіт з Києва. Всім пока.